Чому Кремль так поспішає пропихнути свій план миру? На мій погляд, друзі, у Путіна закінчуються гроші. Подивіться, за останніми даними, нафтогазові доходи Росії впали на 2 трильйона рублів. Роснефть урізала виплати акціонерам у 3 рази через санкції. І найголовніше, Росія вперше почала розпродавати свій золотовалютний запас. Тобто злитки з золота просто продають. Вони вже продали більше половини золота з фонду національного добробуту, щоб залатати, вибачте, дірки в своєму бюджеті. Тобто економіка Росії входить у рецесію. Ця інформація відкрита, можете подивитися в інтернеті. І так, я розумію, що це не означає, що вони завтра припинять воювати. Для Російської Федерації це не типово. Але це впливає на переговорний майбутній процес між Росією та Україною. Росія просто не зможе довго приховувати свої економічні проблеми, а коли вони будуть явні, то переговорник, такий як Російська Федерація, вона буде слабка. Тобто зараз, друзі, час грає проти Росії. Саме тому вони намагаються заморозити війну зараз, ну поки ще мають там ресурси для торгу. Ну, типу, подивіться, у нас ще є міць, є гроші, все є, давайте погоджуйтесь на наш мирний план. Я вам ще більше скажу, якщо закінчиться зима, то ще один фактор впливу, я маю на увазі зараз енергетику, він також зникне. Тоді в Путіна, як то каже, як любить казати Дональд Трамп, не залишиться жодного козиря. А який? Економіка страждає, на фронті перемоги немає. Все. Енергетика відновлюється в Україні, тобто зима закінчилася.